Угу.
Все, молоденького голуба оставив цього року. Хлопець забрав його двох братів, сестер. Цей голубець сизий, чорнохвостий. Брачок. Одна біла в середці, но голуб стояв розкритий, в повній горі. Крупний голуб такий, м'ягенький. Більше двох з половиною часов горі був разів п'ять. Потім я його трошки вже прикривати почав, бо сестер і братів позабирав кобець. Ну, для мене це, звісно, смерть біла в хвосту. Ну, тому що миколаївські голуби це завжди масть, масть на першому місці була у нас, наших дідів, батьків. Якщо сиза, воно должно давати сизих. Ну, голубець красавець. Ворса на ньому висить така длина стара, голуб красивий, в льоту розкритий. Покривався, я там маленьке відео скидував, просто покривався, в хмари заходив, розкритий, випадав. Був, мабуть, ну, це не показатель, не п'ять, не шість часов, але сьогодні кобець не дає навіть цього робити. А голубочку йому хочу, покійний мій однодумець, будемо вже сьогодні так говорити, Андрій Садовий, я йому давав дві голубочки колись года чотири назад. Вони в нього теж і покривалися, і в город зальотувалися з-під моєї голубки у одних дітей. Він мені подарив дві голубочки на день народження. Одну кібець забрав, а це як пам'ять лисолобенька. Теж така широкопера. Коли він мені її дарив, казав: "Ніколаївич, по три часа вильотувала". Ну, подарив на день народження. Буде як пам'ять. Голубка дуже сильна, дуже в льоту красива, розкрита, стойка. Хлопець хоч був і моложе, на п'ятнадцять років, ну, в голубах розбирався сильно. Гонщик був, жалко, що боженько прибрав. Голубочка це в нього вильотувала по його розказам, коли дарив мені на день народження, казав: "Ніколаївич, на відео ніколи не говорю, каже, по три часа, каже, шурувала, каже, просто в точки". Ну, це буде пам'ять. І голуб такий показниковий, хоч і брачок, він постарів, ніколи не було, те, що скинули. Ну, як завжди. Ну, я думаю, що діти будуть сильні, хороші. Ось така красива голубка, пишний хвост. І в нього він перволинка там таке не линяний, він себе набере на той год. Буде пара капітальна. Ну, їх туди. Сюди, сюди, сюди. Ось така пара сизих чорнохвостих, вона трошки рябогорла, лисолоба. Ну, якось так. Будемо дивитися, які діти будуть летіти так, як вони, чи ні.